Всемогутній Боже, вручаю своїх дітей Твоїй могучій опіці й охороні. Охорони їх, Господи, від усього, що може нанести шкоду їх здоров'ю або наразити їх на небезпеку смерті. Але передовсім молю Тебе, найліпший Отче, охорони їх від небезпек, що загрожують їх душі. Відвертай, Боже, своєю всемогучою рукою від моїх дітей усе те, що може мати лихий вплив на їх невинне серце або статися для них нагодою до злого. Охорони, Боже, моїх діточок від гріха. Пошли, молю Тебе, своїх святих ангелів, щоб стерегли їх на дорозі життя. Всемогутній Боже й Отче, переведи щасливо моїх дітей через усі земні небезпеки та бурі, й дай, щоб вони дійшли щасливо до пристані спасіння. Амінь.